Привіт. Так, колеги, Хайстік соя. Бачите? Такі у нас дві партії різних. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Те, що і розповідали, що сіємо сою, Пьотінгер. Забув просто сказати, що шістдесят кілограмів на гектар ер ка де ще даємо. Нашого ер ка де п'ять двадцять п'ять. Інокулянт Хайстік. Ви знаєте, що ми вчора заклали дослід з е, Сідоном від Life Biochem, але по великому рахунку Хайстік у нас дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять відсотків. Да? Але побачив, що Сідон покаже, тому що Богдан Ропатілов каже, класна історія, будемо бачити, тому що словам, хоч він і товариш, вірити, знає, самі знаєте. Поле покаже, давайте так. Скільки буде інокулянтів і так далі. Що ми зараз проходимо ще? Тут на цьому полі п'ятнадцять гектарів залишилося, зараз Задбавські, вже Задбавські закінчуємо сорти, далі у нас трошки є ще прогрейна. Тобто, а потім поїдемо в інше село, там буде більша у нас лінійка е, сої, і всі будуть бачити, яка кому потрібна в цій зоні, як вона себе показує. Так що все з виробництва, а не з казок. І, як кажуть, якщо ми кажемо, що людям рекомендуємо Хайстік, колеги, ну, от, наприклад, ми рекомендуємо Хайстік, да? То значить і ми користуємося ним. От чому InterAgroLab запрошує до співпраці, тому що ми рекомендуємо тільки те, що ми використовуємо і що пройшло через наші руки. А казки хай вам розповідають інші. А бачите, задбав, ще мішок є. Тримайтесь, успіхів вам!